Вітаю! Сьогодні відеотег. Я його побачила на каналі Amy's World of Fragrance. Я залишу посилання на канал Еймі та на відео Еймі в інфобоксі. Ви поки що підписуйтеся, я вам буду розповідати все-все-все. Я обожнюю робити відеотеги, ви знаєте, тому що для мене це можливість відповідати на якісь там запитання, на які я не так часто можу відповісти. А цей відеотег, він такий <laughs> дуже-дуже цікавий був. Так от, я його побачила на каналі Еймі. Всі лінки будуть в інфобоксі. Підіть на канал Еймі, у неї дуже-дуже велика кількість нішових ароматів. Вона дуже цікаво розповідає про аромати саме ніші. Але у неї канал англійською мовою. Ось оце вам буде нагода розвивати вашу англійську мову. Але цей тег, він не тег Еймі, він тег іншої дівчини, яку звуть Роксанн з каналу Роксанн Ретріт. І я залишу лінки, посилання на Роксанн і на її канал теж. Сходіть і туди теж. Так ось. Ось. Дуже-дуже чудовий тег. Починаю. Так, перше запитання. Вдягніть ваш улюблений колір, щоб було видно і вашу персоналію теж. Ось через оцей колір, через цей одяг вашого любимого кольору, улюбленого. Мій улюблений колір завжди, завжди, з того самого часу, як я була ще дуже маленькою дитиною, не розмовляла, він був завжди червоним. Червоний – це мій улюблений колір. Я люблю червоний, такий трішки холодний, трішки теплий, червоний будь-який. Ось. Сьогодні на мені така блуза, вона у мене така в апуа, в горох. Ось, так що оце перше запитання. Друге, звідкіля ти? Це завжди таке запитання, яке мене трішечки так змушує задумуватися, тому що я народилася в Україні, і я мешкала в Україні, потім я переїхала до Фінляндії. І в Фінляндії я мешкаю 2/3 свого життя. Тобто в Україні я прожила деякий час, і потім, тобто за Україною, поза Україною я мешкаю Набагато більше, ніж в Україні. Ось. Далі. Який аромат подобається вашому партнеру на вас? У мене є чоловік, партнера у мене нема. І це такий, знаєте, це таке запитаннячко, на яке він не відповів одразу. Ну, тому що він щось там, а, ну я не знаю, оце, а може оце, а може там оце. А потім почав розповідати просто про аромат як таковий, як повинно пахнути, а не про аромат, не про пляшку. Я кажу, ні-ні, ось конкретно, яка тобі пляшка подобається, і щоб цей аромат у цій пляшці тобі теж подобався. І він такий, а отаке, отаке рожеве, отаке рожеве. Коротше, таке рожеве — це Very Irresistible від Givenchy. Ось він. Ось він. Це не той самий аромат. Цей аромат він мені подарував, коли ми, ну, не цей, а не цю пляшку, такий аромат. Він мені подарував, коли ми з ним подорожували на паромі з Фінляндії до Швеції, і в Duty Free оцей аромат був куплений. А так я можу сказати, що йому не подобається дуже багато моїх парфумів. Ну, знаєте, це для мене не важливо, бо я парфуми, я ношу їх для себе, не для нього. І, до речі, про червоний колір, ось я поставила декілька моїх улюблених червоних ароматів. І, до речі, ось чому у мене так багато завжди червоного на бекдропі, тому що червоний – це мій улюблений колір. Так, який ваш улюблений дизайнерський дім, який випускає аромати? Дуже часто у мене запитують, що таке дизайнерські парфуми. Люди, дизайнерські парфуми, їх ще називають просто люксові. Це, я не знаю, Валентино, це Шанель, це Мюглер, оце дизайнер. Ось. Так. Я тут трішечки, у мене такий був cheating трішечки, бо у мене тут два аромати. Перший мій аромат – це Жан-Поль Готьє. Жан-Поль Готьє – це той дім, який мені подобається завжди. Завжди подобається, незважаючи на те, що іноді буває так, що вони випускають аромат якийсь, а він мені не подобається. Наприклад, так у мене було з ароматом Мадам. Ви пам'ятаєте їх аромат Мадам? Я його зовсім, зовсім не зрозуміла, зовсім не полюбила.
Навпаки, навіть він такий, ну, я не можу сказати, що він був огидний для мене, але він для мене був неприємний. Але це для мене це нічого не значить, бо я розумію, що бренд, він робить різні аромати, і те, що я там не звайбилась з якимось ароматом, він мені не підійшов, не сподобався. Це не означає, що цей бренд автоматично для мене припиняє своє існування, і я його там, знаєте, там ось, я тебе більше не люблю. Ні, Жан-Поль Готьє – це оцей дім, який мені завжди, завжди, завжди подобається і дуже-дуже давно. До речі, я залишу вам посилання на оцей аромат. Цей аромат, який вийшов у 24-му году, році. І він дуже класний. І ще один. Чому у мене був читінг? Тому що ще є один дім, який мені дуже подобається. І з цими ароматами цього дому, у мене, знаєте, ніколи не було ніяких провалів з ним. Тобто не було таких ароматів, що ви тестуєте, думаєте, ну що це таке? Ось один за одним, за одним, за одним, і ви робите якусь там, не знаю, фігню. Ні. Це Барбері. Ось я про Барбері, до речі, теж робила не так давно відос не про цей аромат, про аромат Burberry Goddess Intense. Це фланкер цього аромату. І хочу сказати, що як окремий аромат, не як фланкер цього аромату, я нічого проти не маю, проти Burberry Goddess Intense. Але як фланкер мені він не сподобався. Так ось, Burberry для мене це один з тих домів, де, як на мене, вони не роблять нічого негативного. У них є оцей Burberry Her, який, ну, трішки там десь схоже на Baccarat Rouge, це якраз той був пік Baccarat Rouge. Але навіть ті аромати, вони не негативні, в них нічого нема, він такий класний, <laughs> в них нічого нема не, ну, такого, що не любити. Для мене аромати від Burberry – це завжди елегантні, завжди доречні, класні аромати. І такий же ж самий, але перевернутий у нас який дім нішовий наразі вам дуже подобається.
Якщо ми беремо ось прям наразі, наразі, так це оцей. Щось я знов прикипіла дуже до Acqua di Parma, і у мене це Fico di Amalfi. Fico di Amalfi – це один з моїх найулюбленіших ароматів від цього дома. Це Acqua di Parma, і ця лінія називається Blu Mediterraneo. Тобто оці всі в синіх флаконах, це вони такі фруктово, якісь трав'яні цитрусові аромати. І мені вони дуже подобаються, вони дуже-дуже класні. І, знаєте, дуже багато людей кажуть, що ці аромати, вони тільки класні, наприклад, на літо. І я згодна, є аромати, які ви там літом, вони просто класні, а є ще, наприклад, у них мірт, Мірто ді Панарая. І мені здається, Чіпресо ді Тоскана, які, як на мене, коли дуже-дуже холодно, коли такий мороз, вони теж класні. Тобто оця вся лінія, та й <clears throat> взагалі Acqua di Parma – це дуже-дуже класний бренд, він мені дуже подобається. Я перепрошую, мені потрібно трішечки води випити. Ось вам така у мене чашка сьогодні з мумітролями. І я трішечки на себе подивлюся. Я думаю, що ви чуєте, який у мене голос, що я ще не на 100% здорова. У мене нежить була, мені було погано, у мене була температура, все-все-все, все таке. Саме через це у мене і не було відео на середу. Ось. Далі, наступне запитаннячко, скільки коштує ваш поточний вишліст? Якщо ви не знаєте, що таке вішліст, вішліст це ви пишете, які аромати ви хочете купити наразі, і скільки оце вони коштують, якщо ви їх всі підрахуєте. І нуль. Нема у мене вішліста, ніколи не було і ніколи не буде, бо вішліст це таке. І я знаю, що дуже є багато людей, хто роблять вішлісти, їм подобається робити вішлісти. У мене є таке. Ось мені, наприклад, подобається аромат, да, і я хочу його купити в свою колекцію для себе, щоб його носити, мені він подобається. І вішліст, цей аромат, він у мене не йде в вішліст, а він просто у мене йде кудись от сюди. І я пам'ятаю, ось коли я Знайду цей аромат по класній якійсь ціні, я його куплю. Ось і все. Тобто вішліста, як є такі люди, які роблять вішліст на фрагрантиці, або роблять вішліст в тих магазинах, куди вони дуже часто приходять скуплятися, закупівлі робити. У мене такого нема. Такого в мене немає. У мене є такий міні, така промеморія тих ароматів, які я б хотіла затестувати, які я ще не тестувала, мені просто цікаво, але це теж не вішліст. Від якого парфумерному дому ви б хотіли отримати піар? Люди, <laughs> від будь-якого, бо ніхто мені нічого не присилає, ніколи не присилав. Тобто, коли в мене нічого немає, то мені б хотілося все. І не тільки для того, щоб, знаєте, пляшки, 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 пляшки. Ні. Мені було б достатньо навіть пробники чи міні-сайзи, чисто для того, щоб просто подивитися, що за аромати виходять, і розповісти вам. Бо, наприклад, до багатьох ароматів я навіть не можу дойти, доїхати, бо у нас їх просто нема. У нас їх просто нема. Є такі країни, де дуже багато, або країна, або місто, де дуже багато парфумерних магазинів, дуже багата кількість брендів, різноманітність. А є так, як є, що два магазини і все. <laughs> Ось, так що, да. Так що моя відповідь: будь-який піар welcome, бо нема нічого. Так, далі. Далі, далі, далі. Назвіть одного з мікроінфлюєнсерів в парфумерному ком'юніті, якого ви дивитесь. І я одразу прочитаю наступне запитаннячко. Пардон. Який інфлюєнсер на вас ну, більший вплив якийсь там має? Значить так. Я розпочну з останнього запитаннячка. Я не можу сказати, що якийсь інфлюенсер на мене має вплив, тому що у мене є ніс, у мене є очі, у мене є тут щось. І я сама можу вирішувати, що за аромат мені подобається, що за аромат мені не подобається. Але є Себастьян, The Perfume Guy, якого я дивлюся завжди з задоволенням. Він розповідає майже, не можу сказати, що майже ексклюзивно, але більшість у нього розповіді у нього про нішеві аромати. У нього дуже велика бібліотека ароматів, всяких там різноманітних. Ось, я дуже люблю його слухати іноді ось заради просто інформативного такого аспекту, бо у нього є відео там, де він розповідає, наприклад, такий аромат вийде, там т-т-т-т-т, або ще аромат не вийшов в більшості країн, а у нього він вже є і він розповідає. Тобто, і взагалі я не можу сказати, що я так дуже багато дивлюся інфлюенсерів. У мене є друзі, з якими ми познайомились через YouTube, з якими ми списуємось там на Інстаграмі, але, ну, ось і все. Але це я їх сприймаю більш як такі, знаєте, парфумерні друзі. А щодо міні-інфлюенсера, дуже багато каналів навіть не пишуть, скільки людей, скільки підписаних людей на канал, тобто я не знаю, я не можу вам відповісти на це запитаннячко. Далі. Ваш улюблений реліз, тобто ваш улюблений парфум, який вийшов у 24-му році, і у вас повинна бути повна пляшка. І це складно, люди, це складно. По декількох пунктах. Перший пункт: 24 рік ще не закінчився. Він ще йде, ще 4 місяці. І ще може бути, і не просто може бути, а ще вийдуть, і ще вийдуть, і ще вийдуть аромати, які можуть бути моїми улюбленцями. У мене є аромати, які вийшли в цьому році, у мене є повні пляшки цих ароматів. Наприклад, оцей якраз, оцей аромат, він вийшов в цьому році, мені здається, ось в травні. Ось. Чи може кінець квітня, щось таке. Коротше кажучи. Є один аромат, і у мене він є в повній пляшці. Це той аромат, я не можу сказати, що це мій улюблений. Але це 100% той, який я найбільше очікувала.
Це оцей Calvin Klein One Essence. Я ще з ним працюю, я ще його тестую, я ще його з всіх боків просто розглядаю. І це через те, що я дуже люблю Calvin Klein One. Я дуже багато років ношу Calvin Klein One. Дуже багато пляшок у мене його було і є зараз. І тому я була дуже щаслива, коли вони сказали, що ми ось зробимо цей есенс, і мені дуже хотілося його протестувати. Я його одразу, як я його знайшла, я його купила, я його тестую. І буде на нього відео, але мені потрібно ось на 100% там його знати просто кожну клітину цього аромату, щоб потім вам зробити оцей репорт. І останнє запитаннячко, які зміни ви б хотіли бачити в парфумерному ком'юніті? <clears throat> Ще раз перепрошую. Так. Зміни, не знаю. Я навіть впевнена, що ми не зобов'язані знати один одного, знати ім'я один одного і там слідкувати за один одним, бути друзями. Ну, ні. Перша річ, яку мені б дуже хотілося, щоб люди це просто зрозуміли. За довго до того, як я сама розпочала робити відоси про аромати, я дивилася відоси про аромати, про косметику. І я як глядач, я як людина, яка дивиться ці відео, у мене є дуже багато сил і дуже багато можливостей у цьому сенсі підписатися на дуже багато каналів. Тобто я, як глядач, у мене немає обмежень. Я не обмежена, наприклад, я не знаю, там 10 підписок на рік. І я повинна дуже чітко зрозуміти, кому я хочу цю підписку дати. Це ось така від мене вам такий жест, такий подарунок. Ні, у мене може бути 50, не знаю, тисяч підписок, 50 тисяч каналів, які я дивлюся.
І це важливо зрозуміти, бо іноді це навіть іноді смішно, коли, ось, наприклад, як я зробила спочатку цього відео, розповіла про Еймі, про Роксанн, оці лінки на їх канали, на їх відео, вони там всі, всі є. І я дуже радію, коли я знаходжу, наприклад, якогось ютубера, про якого я не знала. Бо, як я вам кажу, я впевнена, що ми не повинні знати один одного в обличчя, як ми там зроблені, ми не повинні знати один одного, як там кого звуть. Але коли я знаходжу когось цікавого, мені дуже приємно розділити про цю людину, інформацію про цю людину, тому що, може, ця інформація буде комусь теж важлива чи цікава, принаймні. Але є такі люди, які ніколи, ніколи не ставлять: о, я не буду ставити ім'я інших людей у собі там під мій канал в інфобокс. Ні-ні-ні. Це не реклама. Це просто ось, дивіться, є дуже багато теж класних людей, бо людина, яка вас дивиться, вона може бути підписана і на цю, і на цю, і на цю людину. Ось і все. Тобто іноді здається, що бути ютубером – це якась боротьба за підписників. Але підписник, він же ж не дурак. У нього є вибір, на кого підписатися, на кого ні. А може підписатися на всіх. А чому ні? І інша, друга річ – це повага до думок інших людей. Іноді у мене <clears throat> трапляється так, я роблю якесь відео і, наприклад, мені не сподобався аромат або сподобався. Скажемо, що мені сподобався дуже аромат, я розказую про це. І тут мені приходить комент, і там ні, ти не права, ти не маєш рації, аромат огидний, аромат такий, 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 такий. Ось. І <clears throat> під ним аромат. Ти знаєш, аромат мені не сподобався. Він мені не сподобався через це, через це, через це і через це. Ось <clears throat> це те ж саме написано, я перепрошую, але мій голос мене <clears throat> кидає. <clears throat> Між цими двома коментарями є велика, велика різниця. Той коментар, який другий, який Ретельно написано, чому мені не подобається аромат. Це дуже важливий коментар. Я дуже радію, коли під моїм відео, про який, коли я розповідаю про аромат, мені він дуже сподобався, він класний, він то-то, то-то, то, і там хтось пише «ні, мені ні, тому що так, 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 так». Тому що глядач, він має право знати на 100%, що є аромати, наприклад, є люди, яким не сподобався аромат, і мені хочеться знати, чому саме він не сподобався. І це дуже важливо мати такі коментарі. Дуже. У мене немає нічого проти таких коментарів, я їх ніколи не... Я їх завжди залишаю для того і навіть пишу, що дякую, що це дуже важливо. Людині потрібно знати, що мені сподобалось, тобі не сподобалось, і людина повинна розуміти, що може їй теж не сподобається. Є такий шанс. Ось, тобто повага до різних точок зору. І ще одна річ. Те, що іноді мені не подобається якийсь аромат, це не означає, що це атака на тих людей, кому він подобається. Чомусь люди це так дуже, знаєте, персонально сприймають. Якщо мені не подобається той аромат, який подобається тобі, я за тебе завжди, завжди радію. Бо є люди, яким він подобається, і це класно. І це класно. Але якщо він не сподобався мені, це не означає, що я людина недобра. Це не означає, що ти недобра людина. Це просто означає те, що у нас різні смаки. Ось і все. Тобто сприймати мій негативний комент про аромат як персональну атаку, ну, не потрібно, люди. Бо це не є персональною атакою. Навіть коли я читаю дуже багато, ось мені не подобаються оці аромати «Скандал з ногами», бо вони дуже якісь вульгарні, вони там такі сякі. Ну, окей, мені подобається. І все. Тобто не прив'язувати людину до аромату. Просто сказати, аромат мені не подобається. Людина, якій подобається, але або не подобається, аромат тут не до чого. Зовсім не до чого. Ось, я сподіваюся, що цей відео тег вам сподобався. Пишіть мені, будь ласка, ваші коментарі, що ви про це думаєте, ваші думки. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. І з вами ми побачимось у середу. Па-па!